Мене звати Марина і мій колега Андрій. Ми відкрили нашу маленьку магазин-кав'ярню. У нас можна випити чай, каву, наразі вже є глінтвейн. Можна також у нас поїсти. У нас є і перші страви, салати, брускети, круасани з будь-якими начинками. Все готуємо навіть в ті моменти, коли немає світла. Немає чіткого такого моменту, коли ти знаєш, коли його включать, коли його виключать. Тому це все гадаєш. Ну, не відходячи навіть від вчорашнього моменту, взагалі включають світло, ну, на годину, на дві, на три. Вчора на п'ятдесят хвилин. От, ну, слава Богу, ми якраз цих п'ятдесят хвилин, в мене випеклась там запіканка, допустимо, вона якраз встигла. Мешканці, які тут знаходились весь період окупації, вони розказували свої історії, як вони сиділи в підвалі, як до них як їх знайшли, я не знаю, як їх називати, навіть <laughs> кацапи чи орки, як, ну, це. Тобто, як їх знаходили, як їх виводили, е, там, ну, лякали, не лякали, намагались розстріляти. Но е, дуже приємно то, що вони не втратили якоїсь віри. Вони завжди приходять з посмішкою. З покупкою генератора ми плануємо змінити кавомашину. Вона більш мощніша, ну, не така затратна, як двопостова велика професійна, щоб ми змогли приготувати теж ті напої, які гості очікують, там кава, капучино, лате. Це буде просто два вида, ну, маш... дві машинки. Коли буде світло, ми, звичайно, будемо працювати на нашій машинці, яка така більш професійна. Ми не плануємо там здаватися, закриватися, да, і розуміємо, ну, хочемо розвиватися і хочемо бути корисними для наших гостей, відвідувачів. Це наша ціль, до якої ми йдемо, і ми це все зробимо обов'язково, тільки буде вільна країна. До перемоги. Разом до перемоги йдемо.